Ну, із тих оправданих причин можна би написати, ну, декілька томів. Правда, задіяли ремонт. О, закашляли. Не така погода, не таке. Не мож, не мож. Ну що спішиш, Господи, куди спішиш? Ти вічний, на все прийде. Сьогоднішнє Євангеліє, ця притча, про яку говорить Ісус, цей Пан, це Бог, Бог, який кличе тебе, щоб перебувати з Ним. Вернімося на початок. Бог сотворив перших людей, як їх звати?
Адам і Єва.
Адам і Єва. Що створив? Які умови для них сотворив? Рай. А в чому цей рай спочивав? Там було треба, правда, заробити на нову машину, потім ремонти було треба робити, ну, побудувати якусь хату. Ну, все було треба, правда? Це все в порівнянні з тим, що вони були проникнені Божою любов'ю, це все відпадає. Це все на головному місці було: Бог сотворив людину, щоб могла бути годованою Його любов'ю, жити Його любов'ю. Бог сотворив людину. І без Його любові нікуди. Без Його любові людина пропадає і знівечить рай. А дивіться, як Ісус сьогодні говорить так. Вечеря, про яку говорить Ісус, це є знаком спільноти любові. Я тебе люблю. Прийди, будемо спілкуватись, проживеш атмосферу, відчуєш мою жертвенну любов до тебе.
Я пожертвую матеріальні вартості для мене нічого. Ти для мене так дорогоцінний в моїх очах, що я хочу провести цей час, щоб ти відчув, щоб ти був люблений через мене. Но запрошені почали відмовлятися. Та де? Година не підходить, не підходить, справ так багато. Розумієте, як мама не може годувати дитину, бо має дуже важливі справи, що дає тим зрозуміти? Дитино, я тебе не люблю. Як дитина не може ні подзвонити, ні смс-ку вислати своїм батькам, ні до свят, що тим презентує?
Що вони не потрібні.
Так, я тебе не люблю. Мені не потрібно спілкуватись з тобою. Як людина не знайде, не знаходить собі час, щоб бути з Богом, презентує що? Я не люблю тебе. Ти мені не потрібний. Хоча б і на цей час ти мені не потрібний. Хоча Господь вложив третю заповідь до 10 заповідей, говорячи, пам'ятай день святий святкувати. Це є день, коли Господь хоче нас, щоб ми дали себе втягнути, щоб проживати Його любов. Но я відкрив такий світ. Останній аргумент, який був, цей, що запрошений стих.
Багато званих і мало
Я одружився. Так, у мене вже є відносини любові. Що ти? Розумієте, спокуса від злого йде, що Бог би помішав Як можна втрачати час на Бога, коли я маю тут близьку людину і я її люблю? Я одружився, я не можу прийти. У мене мої заботи, моє щастя. Дорогі, і найближча людина не замінить мені Бога. А коли не будемо проникнені Божою любов'ю, не можемо брати і людей нормально. Людина для мене, жінка, чоловік – це ігрушка. Це є хтось, хто мені повинен доставляти моє задоволення. Це ми мусимо робити якісь такі кроки, щоб нам було добре. Значить, але при чому тут Бог? Просто людина без Бога лише на егоїстичній платформі може будувати і найближчі відносини. Залишаємося грубими егоїстами, величезними егоїстами. Не подолаємо ніколи свій егоїзм. Ніколи людина не відчує, що означає по-справжньому любити, що означає бути по-справжньому чоловіком, жінкою, матір'ю, батьком, що означає по-справжньому бути людиною, поки не спічну в тобі, о Господи. Поки не дозволю, щоб бути проникнений, поки не буду заправляти себе Божою любов'ю. Ось це є голос Божий, який кличе: прийди, зупинись. Чи так як в Откровенню святий Іван говорить, ось голос Ісуса, ось я стою біля дверей і стукаю, і хто почує мій голос і відчинить, я буду разом з ним, а він зі мною. Для чого? Для чого? Щоб читати мораль? Не приймеш нічого. Автоматично захисна система спрацює. Я не винний, я не винуватий, я нічого.
щоб бути люблений Богом. І в Його любові можу прийняти правду про свої помилки, правду про свою правду, яка відхиляється від Божої правди, правду про своє щастя, яке таке пусте, таке низеньке, таке, можна сказати, примітивне, щоб відкрити себе для повноти, яку відкриває Господь. Ось людина задля своє переконання о своїй правді, о своєму щасті відкидає Бога, відкидає абсолютну Божу любов. А Господь говорить, що як тобі це не потрібне, не втрачай час, так як Ісус не біжав за тим багатим молодим чоловіком, який розвернувся і пішов, але кличе інших. На місце Юди покликав Матея. І на місце Арія покликав Августина. А в історії ці, які почали висувати свої мудрості чи своє бачення перед тим, щоб спочивати в Богові, Господь не переконує, а не використовуєш можливість дати себе любити, значить, я покличу інших, які розуміють, які в твоїх очах є часто ніхто, не вартують, а я їх покличу, щоб вони, проникнені моєю любов'ю, могли відновляти і свої відносини, і взаємно між собою. Тільки проживаючи інтенсивно Божу любов, можемо по-справжньому відчути, що означає любити найближчих людей. Як можна любити і свою батьківщину, як можна любити всі ці вартості, ці такі вартості, відкривати це багатство життя тільки з Богом і в Богові. Ось. А чи ви деколи так теж не мали час?
Чи бувало у вас деколи, що такі зайняті, що можна сказати: вибач, Господи? Правда? Ну, а як прийде, наприклад, таке щось, як день народження в сім'ї, а є служба Божа? Що треба сказати? Вибач, Господи. Набагато можна сказати: вибач, Господи. Вибач. Але в цей спосіб ми каличимо себе. Ну хоча б і покаличені, вже покаличені, признаймо, мені потрібна Твоя любов, тому прихожу. Ти, що спонсоруєш тайну вечерю, тайну вечерю, тобто тіло і кров. Ти, що предлагаєш себе з любові до мене, прийди і спаси нас. Бо важливіше від ремонтів в хаті є відремонтувати свою душу, сповнити цим вогнем, вогнем, який був запалився у Віфлеємі, коли він народився, і він хоче перенестися аж в моє серце, мою душу. Бо ми завжди є недоучені, ми завжди є бідні, ми завжди є, залишимось нещасливими, поки Божа любов не буде в мені перебувати. А вона дається тому і сьогодні, Господи, помилуй, я спрагнений Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.